Всім доброго дня! Сьогодні 12 березня 2024 року. Я не думала знімати відео. Я зараз положила в машинку прання, прийшла і ще не закінчилось прати. І я чекаю, і вийшла на вулицю, такий гарний день. Я подивилась, у мене сьогодні вже 200 підписників, хтось підписався. І я дуже-дуже вдячна вам, що ви дивитесь, що ви підписуєте, що ви коментуєте канал. Це у нас задній двір. Хочу сказати, що 9 березня я отримала ID. Так що тепер у мене етап скінчився, у мене є всі документи, чекаю на грін-карту. Завтра буде рівно місяць, як ми подали документи на грін-карту. От, будинок наш, нашу квартиру вже один раз показували в неділю, коли ми були на роботі. І не знаю результат, поки більше нам не казали, що будуть приходити люди і що нам потрібно йти з дому. От хочу показати, який у нас задній двір, які у нас тут садові меблі. Мені дуже, дуже жалко, що ми переїжджаємо, але надіюсь, що все до кращого. От, ось такі у нас меблі садові, це мені діти давали. Хотіла повернути камеру, щось в мене не виходить. А ну, я поверну камеру. Чого ж вона не повертається? Не розумію. Ну, ладно. Ось садові меблі. І ще подушки у мене наверху є, на другому поверсі. Ми тут сиділи, тут можна вон, і робити барбекю, шашлики, ну, все, що завгодно. Дуже-дуже гарний задній двір, мені дуже подобається. Ой, мені <laughs> подобається містоположення цього будинку, як ми тут жили. Ну, треба прийняти реальність таку, яка вона є. Все, гарного дня. Мабуть, там уже в мене закінчилось цикл прання. Іду забирати речі і буду збиратись на роботу до бабусі. Гарного дня, радощів побільше, надії, оптимізму, будьте здорові, щасливі. До побачення. Дякую за підписку. Вже 200 людей. Дякую.